Добрий вечір. Давно ми не бачились, трохи був зайнятий. Кой-що понаходив на продаж. Що знайшов, що принесли, предложили продати. Так, начнемо. Номер телефона, Вайбер. Поїхали. Так, є такий фільтр очистки воздуха для компресора. Новий, абсолютно новий. Такий фільтрик. О, це до нього ось такий быстросъёмчик, штуцерочок. Новий. 500 гривень. Так, есть такий ключ динамометрический. Вот такая вот фирма. Вот. Вот такий ключ тоже абсолютно новый. Запечатанный був, все. Новый. Одна втора, ну, то есть на обычной головке. Так, 1500. Вот такі напильники. 200 гривень. Непогані напильнички. Так, а такий набор ключів. Начинає от 55, 50, 41, 45, 41, 36, 32, 36, 30, 27. Ну, короче, отакі. От, два воротка таких, отакий 10 на 12, хороший ключик. Такі два торцевих, плоскогубчики, це набор 500 гривень. Є така пилка на циркулярку. Значить, 200, 200 на 32 диаметр внутренний. Вот тут еще колечки всякие есть на разные диаметры. Вот така пилочка новенька. Новенька стоїть 300 гривень. Так, отакий нож есть на бензокосу. Тоже новый, ну трошечки влага попала. Ну, чуть-чуть. Новый, абсолютно новый. 150 гривень. Есть така горелка. П'єзо, все работає. Спалила вона один балончик тільки газа. 300 гривень. Так, є така насосна станція, така невеличка. Все робить, все працює, автоматика, все є. Все включається, все робить. Но отут ось на флянчику, бачите, тріщина. Це чугун, не знаю, може заварити, може не заварити, може кому на запчасті. Мотор робочий, 550 Вт. Ось така станція. Побачили. Так. Ну, шплінтів трошки таких осталося. Маленьких цих блошок були вони, багато їх було. Тут чуть більше кілограма, коротше, це 100 гривень. Так, такі це вже заканчуються 6 на 90, 50 гривень кілограм. Так, є такі монтировки. Кузнець мені ще поприносив. В прошлый раз все розібрали. По 100 гривень такі монтировочки.
Такі ковані, дебелі. По 450 колуни штука. І по 70 зубила. Зубила теж люди вже брали, зубила хороші, провірені. Рубають чітко. Закалені, все як положено. Так, ідемо далі. Є такий двигатель. Электродвигатель трьохфазний. Значить, підключав, все робить. Возив до чоловіка, у нього конденсаторів багато набрали. Підключали, все крутиться шківком. Значить, 4 кВт мощность. 4 кВт, 1440 оборотов. Вес в ньому 62 кг. Все працює, но є осівий люфт. От. Отак, на подшипниках. Вверх-вниз немає, подшипники хороші, а осівий є. Може, шайбу деяку підложити, не знаю. 4 кВт, 3,5 тисячі. Так, є такий блочок 300 гривень з крючком. Все крутиться. Є отаке, не знаю що. Ну, понятно, щось до навіски. Тут все ціле, різьба ціла. Ну, отак якось люфтить воно отак. Що це таке, я не знаю. Тут ще якийсь пісюн прив'язаний на вірьовочки. О. Щось таке. 400 гривень. Може, під ремонт. Є такий карданчик. Такий карданчик. Все хорошо, шліци. Ну, це я так його собрав, може, він і роздільно. Не знаю. Ну, шліци підходять чітко. Отакий карданчик. Вот. Тут отакі шліци ідеальні. Тут теж такі шліци. Теж всі цілі, всі хороші. О, хто знає, куди його можна примінити. Ось, пожалуйста. Так, в кучі, в зборі. 400 гривень. Так, є такі сегменти. Тут їх 50 штук. 10 гривень штучка. Ну, состояние таке. Зубчики, звісно, вже бачите. Ну, отут вироботки немає. І тут вироботки немає. А таких їх оце тут 50 штук. 500 гривень за всі. Так, це ось дядько поприносив, не знаю, реальні це ціни чи нереальні. Значить, оце ось де шестерня, як він казав, редуктора МТЗ. От така шестерня, нова, абсолютно нова. Ну, хранення, звісно, в неї було, бачите, яке. Хоче він за неї 1000 гривень. Не знаю, реально, нереально, піде, не піде, значить, віддам йому їх назад. Отаку шестерню ВОМа 800 гривень хоче. Тоже все з советских времен, цементація, все, все видержано. Нова. Так, теж його ось корпус фільтра. Ну, фільтр він витягнув, фільтра немає. Корпус новий, абсолютно в ділі не був. Новий. 300 гривень. Так, фари по 100 гривень з лампочками. Ну, така світильничок, може, трактор кому треба.
Вот. Так, понятно. Ну, то кому надо буде, спрашивайте. Робочий циліндр, так понимаю, або ж даже, ну, наверное, не главний. Казали, з'їв бичок. Новий, абсолютно новий. 300 гривень. Так, оце ще дядька того подшипники на ступицю. Тоже МТЗ. Оце пара. Ну, бачите, в якому состоянии, як він їх хранив. Я не знаю, надо кому такі, не надо. От дам йому їх назад. Оце він хоче за пару 400 гривень. От. Так, ступиця. Ступиця москвичовська. Абсолютно нова. Ступиця з подшипниками, з тормозним диском, з усім. Все в зборі. Нова, в ділі не була. Все в зборі 500 гривень. Так, ну це по дверкам пробіжимося, кому треба, питайте. 100, 150, 200, 400, 150. Так, насос отлично качає, тільки нема наконечника, 100 гривень. Тормозний опорник Ява, задній, такий. 150. Маховик сцепления тяжелого мотоцикла. 150. Пружина така 150. Ну, то скоби 13 штук, 150 гривень за всі. Такий ролик є. Такий от 25 сантиметрів його длина, 100 діаметр. Отакий. Це все крутиться. Так. От таке колесо. От таке колесо в ідеальному состоянии. Таке колесо. Так, понятно. Тепер є отакі редуктора. Шукав я, шукав в інтернеті, не знайшов я, що це таке. От, вони абсолютно нові. Ну цей, так, я думаю, що точно новий. Судя по цій зв'язочці. От, така його маркировка. От. От такий редуктор. Значить, все крутиться чітко. Получається, що отут один оборот. Отут один оборот. А тут чуть-чуть більше, ніж один. На три зуба більш прокручується. Ось такі редуктора. Ну і бачите, як шпильки сварку чи газорезкою подрізали. Шпильки треба викручувати, болти. О. Так. А це такий самий теж. От такий самий редуктор, тільки він з карданом. Я попробував зняти, щось він не знявся. От такий з карданчиком. От. Оце до нього був карданчик. Так, як щоб показати лучше. Ось такий кардан до нього. Ну тут він нічим не був застопорений, просто вийнявся і все. От. І отут трошки, як бачите, вал трошки скручений. Непонятно. О. Так, оце дивіться, я думаю, що оцей з карданом 2,5, цей 2000.
Так, ну тут таке по мелочам. Цепка 1,5 метра, 100 гривень. Отака картофелекопалка. Може, хто не вспів викопати самодільно. 300 гривень. Це все по 50. Це все по 50. Ну, такі вила вже трошки потягані, бачите. Ну, сталь хороша. Ось такі вила. Так, і що ще у нас є? У нас ще є отакий редуктор. Значить, передаточне число 1 к 40. Оце такі боковушки на нього пороблені. Отак от він отакий, два вала виходить. То есть вало тут 23 мм. І тут такий ось якась насадка ще така сама до нього є сюди ось. Отак надівається. Гайки. Оце два таких вихода. Я розкручував тут латунна шестерня, все ціле, все крутиться. 1 к 40, я вам сказав вже, да? От такий редуктор. Ну, я так думаю, 1600. Там предлагайте. Так, і є ще осталося два диска сошняка. Діаметр 36,5 мм. 200 гривень штучка. Остались вони два штучки. Було 60 штук. Два штуки осталось. Я їх продавав по 250 гривень, люди заказували, я їх подсилав. Просто один хотів 10, а взяв 8, <laughs> того два осталось. Я їх брав, так сказати, по заказу. З подшипниками, з ступичками, все. Значить, посадочний діаметр всередині 16 мм. От. Так, ну це вроде би все, що я хотів вам показати. Все побачили. Дзвоніть, пишіть, питайте. Так, що ще я хотів сказати? Це дивіться. Номер телефона і вайбера на одному номері. І мобільний телефон, і вайбер. Кому треба пообщатися, лучше дзвоніть. Не на вайбер дзвоніть, а на цей номер телефона. Так, а, і ще ось ящик, ё-моё, ящик для патронів. Може, кому на мотоцикл, на кохри. Він в ідеальному состоянии, не гнилий, не ржавий, всередині все ціле. Вон де брезент, все на місці. Отакий ящичок. Брав собі, ну, хто знає. Закривається все чітко. Все ось це. Веревочка така. Отличный ящик. 250 гривень. Не оставлю собі. Вот. Так, ну це і все. Всього доброго, всім мирного неба, до побачення.